Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, на що або на кого ви даремно зливаєте енергію. Смачної вам кави та цікавої розповіді. Так, от перше бачу на хтось з вас, нагадую просто, що філіжанка загальна, і якась інформація для однієї людини підійде, якась інша для іншої людини. Ось тут показана ситуація, в якій ви зливаєте даремну енергію на чоловіка, який він як застряг в чимсь. Він просто, знаєте, не рухається в якихось там своїх справах, не рухається в будь-яких справах. От це просто людина, яка стоїть, сидить, лежить і нічого не хоче робити. Замріяний, щось він там собі там, щось таке роздумує, щось там, якісь плани є, але не бачу жодного руху. І злив не тільки енергії, тут і фінансів йде. Ну, тобто людина їсти хоче, і може ще, крім поїсти, чогось хоче. Ви витрачаєте на нього і свою енергію, і свої фінанси. Таке для когось одразу показане. Так, і починаємо. Ось тут допомога. Один за одним ідуть. Зараз. Так, дивіться. Тут і емоції, тут і розглядання якихось новин, але новина непогана. І дивіться, як ви даремно зливаєте свою енергію, от емоціонуючи на людину. Це от якась ситуація після отримання гарної новини, вона обнулиться цілком і повністю. Ви зараз багато енергії вкладаєте в це, але воно не буде, ну, от як завжди так. Воно зміниться дуже, ну так, кардинально, отак я б сказала. Це зміни долі, це зміна, яка, ну, вона полегшить життя. Насправді це буде полегшення життя і полегшення от у спілкуванні, коли просто по-інакшому будете ставитись до людини після опрацювання якоїсь ситуації, після допомоги в якійсь ситуації.
Так. І ось тут чоловік допомагає жінці в якійсь ситуації з іншим чоловіком, який, знаєте, як мороку якогось на неї наводить, ну, плутає її в якихось справах, ну, як розігрує якусь шахову партію, там, де йому користь є, а її користі ніякої. І от інший чоловік її як відтягне від того чоловіка. Так. Як забере вдачу в того чоловіка, ну, як врятує, як хочете, отак собі там і розумійте. Так, на кого або на що даремно зливаєте енергію? Знову ж таки, про гроші, про якісь забаганки, які швидко такі від вас відходять, а ви вже встигли витратити гроші. Для когось це... Для когось показана ситуація, в якій показан мені чоловік, який дуже ретельно веде от якісь записи, як, знаєте, от все враховано в людини, все занотовано в людини. І ви, намагаючись йому щось довести, даремно витрачаєте енергію. Людина так живе, він так бачить себе в цьому житті, він так взагалі веде своє життя, він не зміниться. Тут, знаєте, якщо, наприклад, дуже такий, от йому шкода грошей на все підряд. Такий, знаєте, економний, але, ну, як скупий вже. Це не просто економія, а як скупий. Далі. Тут мені показано, треба врівноважити якусь ситуацію в стосунках, а вона поки що тільки розгойдується. І тут, чим швидше ви відвертаєтесь від людини і не надаєте людині далі розхитувати ситуацію, от тим швидше вона врівноважиться.
Далі. На що або на кого даремно зливаєте енергію? Так, ось тут для когось з чоловіків показана жінка, яка, от знаєте, симпатизує не одному чоловікові. У неї просто, от знаєте, і той подобається, і цей такий симпатичний, класний. І от просто вона не може вирішити. Тут чоловік даремно зливає на неї енергію, бо вона не обере, вона просто, ну, знаєте, це як милується собою, що вона так подобається і не одному. І буде тримати і одного, і іншого, і третього теж, тут ще якийсь третій виглядає. Ну, тобто вона завжди буде в центрі уваги, так показано. Так, далі. Ви на що або на кого зливаєте енергію? Так, ну дивіться, показаний мені чоловік і показана ситуація трикутника для когось. Чоловік, якого, от, як показує кавова гуща, треба гнати. Бо стосунки з цим чоловіком, вони для когось з вас, вони тільки в мінус. Вони не наповнюють, вони не дають нічого, ну, крім злива енергії. Він завжди в трикутниках. От там показана жінка, яка дуже радіє з уваги чоловіків, а тут навпаки. Тут чоловік, який бігає від однієї до іншої, дуже швидко бігає. Тут просто, от, знаєте, йому ніколи не буде достатньо. І хтось зараз дуже чітко знає, про кого я кажу, тобто ви впізнаєте свою ситуацію. Такі думки у вас вже були. Я просто їх підтверджую, я не розкриваю вам ніякої таємниці. Це просто... І в цього чоловіка, коли він не з однією жінкою має стосунки, тоді у нього по грошах все класно. Він, я так бачу, от, що він розуміє це, і він завжди буде не в одних стосунках.
Тобто він таким чином вампірить жінок і собі гарно заробляє за рахунок їх енергії. Так, ось тут навпаки ситуація, тут буде про наповнення. Тут починаються у когось стосунки, і це, знаєте, як початок більших заробітків. Ну, це можуть бути ділові стосунки, коли, ну, просто от на якійсь спільній справі сходяться люди і разом заробляють. Тут так. Так, і що, може, ще щось тут покажуть. І ось тут, дивіться, ситуація, в якій розійшлись люди. Тут нема вже навіть можливості їх назад зібрати, цих людей. І, ну, це розірвання стосунків. І дивіться, ви якось, хтось з вас, як не відмовились ще у думках від людини. Ще поки що вертаєтесь подумки до людини. І кожного разу, як ви згадуєте про цю людину, людина наповнюється енергією. Від вас вона витіка, а до людини вона дуже легко потрапляє на енергетичному рівні. Це, знаєте, як нібито від вас, ну, йде якийсь такий дротик, по якому тікає від вас до людини енергія. Так, ну, повтори я не буду озвучувати. Тож, і це припиниться. От знаєте, як припиниться? Показано, що як тільки ви починаєте спілкування з якоюсь іншою людиною, тут не важливо, тут не обов'язково в стосунки з кимсь заходити. Ви просто, от знаєте, як перемикаєте свою увагу на іншу людину. Ну, це ви можете, наприклад, навіть це може бути, якщо ви Починаєте читати книжку, в якій вам подобається головний герой в книжці. І ви, ну, от як читаєте і як опиняєтесь подумки поряд з цим героєм. Так само може бути з фільмом якимсь. Так само може бути, от якщо ви з кимсь навіть з друзів дуже спілкуєтесь і чимсь зацікавлені в житті цієї людини. Тобто ви перемикаєте свою енергетику на іншу людину, а там ви просто як, ну, від'єднуєтесь. Тобто вам треба якомога менше думати про людину, на яку ви просто от колосальну енергію зливаєте. Ось така вийшла філіжанка. Все, на цьому закриваю. Більш я тут нічого цікавого не бачу. Всім вам бажаю тільки наповнення енергією. Хай вона вам буде на користь, хай вона вам надає дуже багато сил, і хай ці сили будуть взагалі вам, ну, от якось для чогось, хай вам завжди буде для чого їх витрачати. Бережіть себе і побачимось в інших відео. Всім пока!